У 2017 році безкоштовне харчування в навчальних закладах отримали на 16% більше дітей, ніж минулоріч. Зростає і вартість шкільного обіду. В той же час якість обідів та умови їх приготування іноді залишають бажати кращого, повідомили в облдержадміністрації після перевірки шкіл та дитсадків. Нині на Кіровоградщині харчування у закладах освіти отримує 131 тисяча дітей. В дитсадках на їжу для одного малюка витрачають більше 20 гривень на день. В початковій школі один обід обходиться у 10 гривень, а от у школах-інтернатах годують 4-5 разів на день на суму 60 гривень. В той же час не всі райони можуть похизуватися значним фінансуванням, а якість харчування не завжди відповідає санітарним нормам.
Є частина територій, де вартість харчування одноразового учнів перших-четвертих класів є незначною. Це насамперед Бобринецький район 5,5 гривень, місто Світловодськ 6, Гайворонський 6,5, місто Олександрія 6,5, по 7 гривень у Кропивницькому та Вільшанському районах.
Порушень, які були виявлені, це недотримання строку реалізації сировини та харчових продуктів, виявлено сировину та харчові продукти з вичерпаним терміном придатності. Також продукти харчування та продовольча сировина приймаються до навчальних закладів без товарно-транспортних накладних та відповідних документів, які свідчать про безпечність та якість цих продуктів.